Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон триває. Час новин від команд «Фактів» та «Вікон». Я дякую, що ви з нами. Збройні сили приземлили на півдні України надзвукового російського бомбардувальника. Лише на цьому одному напрямку минулої доби наші захисники знищили понад 30 одиниць ворожої техніки. Найбільших втрат противник зазнає нині саме на Миколаївському та Криворізькому напрямках. Загалом від 24 лютого Збройні сили України вже ліквідували більш ніж 53 тисячі 800 окупантів, майже 2200 ворожих танків, близько 4700 бойових броньованих машин і майже 1300 артилерійських систем. Серед втрат Росії вже 311 ракетних систем залпового вогню, 167 засобів ППО, 250 літаків, 215 гелікоптерів та більш ніж 900 безпілотників. Четверо людей можуть перебувати під завалами багатоповерхівки у Бахмуті на Донеччині. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації. Російська армія вгатила по житловому кварталу близько опівночі. Ворожа ракета знищила майже цілий під'їзд. Пожежа почалася, ушкодження зазнали і сусідні будівлі.
Там під завалами є люди. Нема ні етажа п'ятого повністю. Ми ж хотіли полізти туди. Ну, зараз треба потушити і подивитися, що там.
А у Торецьку окупанти поцілили в лікарню. Одну людину поранено. У закладі пошкоджено 3 відділення. Під ворожим вогнем і тиловий Мирноград. Там теж один поранений. Російська армія стріляла по шахті. За попередньою інформацією, окупанти стріляли касетними боєприпасами із смерчів. У Сіверську ворожим обстрілом пошкоджено приватні будинки. У прифронтовій Авдіївці під масованим артударом опинився центр міста. Наслідки наразі з'ясовують. По Новобахмутівці загарбники вгатили з ураганів. Під ворожим вогнем і прифронтові Одрадівка та Майорськ. А завчора на Донеччині від ворожих обстрілів загинули двоє людей. Жертвами атаки стали жителі села Долина, ще 13 людей поранені. За 5 днів контрнаступу Збройні сили України пройшли на Харківщині 110 кілометрів і деокупували майже 400 населених пунктів, заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні, підсумовуючи свою поїздку у звільнену частину області. 150 тисяч українців, що лишалися в окупації, нині знову живуть на вільних від загарбника територіях. Станом на сьогодні майже вся Харківщина визволена. Це був безпрецедентний рух наших військових, зазначив Володимир Зеленський. Адже лише за першу добу активних дій наші воїни просунулися на 19 кілометрів. Та президент зазначив, що цілі міста і села, які були понад півроку під окупацією росіян, нині зруйновані і розстріляні. І світ має побачити ці злочини.
За цей час окупанти навіть не намагались щось зробити для людей, тільки знищували, тільки забирали, тільки вивозили. Залишили по собі спустошені села, і у деяких з них немає жодного вцілілого будинку. Окупанти залишили школи, перетворені на смітники, церкви розбиті, перетворені буквально на туалети. У звільнені райони отримали доступ і журналісти, і українські журналісти, і іноземні. Світ має побачити ці руйнування, має відчути біль, який Росія принесла українцям. Наші правоохоронці вже отримують свідчення про вбивства, про катування, про викрадення людей окупантами.
Він 8 років добровольцем боронив Донбас, захищав Донецький аеропорт та вийшов з Іловайського котла. Рідні лише випадково дізналися, що Сергій – снайпер, бо якось натякнув, що бойову гвинтівку купив власним коштом. Та 9 серпня у селищі Зайцеве на Донеччині був його останній бій. У Сергія залишилася дружина та 5-річний син.
За мене не потрібно хвилюватися, не потрібно турбуватися, що у мене все в порядку, я повернусь, я маю в цьому досвід, там, я знаю, що я роблю, я обережний. От, і він завжди повертався. Там, от,
Вдова Сергія Юлія показує сімейні фото, де вони щасливі разом. Жінка розповідає, з коханим познайомились у столиці. До Києва обидвоє приїхали на навчання. Сергій з Прикарпаття, Юлія зі Сходу. Вже тоді її Сергій встиг добровольцем повоювати на Донбасі. У липні 2014-го звільняв рідне місто Юлії Северодонецьк від російських окупантів.
мало чого міг сказати про якісь свої героїчні вчинки, завжди тільки побратимів своїх міг згадати, тих, кого він втратив. Він розповідав, що дуже близьких людей тоді втратив. І завжди казав, що сам дивом вижив.
У 2017-му у пари народився син Ярослав, і подружжя переїхало жити до родичів Юлії у Северодонецьк. Роком пізніше Сергій підписав контракт та служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Щойно росіяни розпочали повномасштабну війну, Сергій наполіг, аби Юлія із сином їхали на його рідне Прикарпаття.
Я дуже вдячна йому за те, що він тоді переконав і умовив, і що ми поїхали, що моя дитина не чула вибухів, що він не лякається, коли летить літак, там, коли якась лопає кулька, бо я не знаю, які інші діти там взагалі були.
Сам же Сергій лишився у війську, стримував ворога на Луганському напрямку.
Він довго нам не казав, де. Аж потім він признався, що він на Луганщині.
Що він на війні вже, якби хтось називав то операцією, а вони казали, що це війна.
На сході тривали тяжкі бої, але рідні вірили, що їхній Сергій, якому 8 років тому вдалося вижити у Іловайську та вийти з Донецького аеропорту, обов'язково повернеться. У вільну від обстрілів хвилину Сергій завжди зв'язувався з родиною, надто хотів почути свого сина.
Ярослав завжди запитував, а де ти? Коли ти приїдеш? І він якби ось для його віку завжди як пояснював, каже, я воюю з поганими піратами. От, що я захищаю наші міста від поганих людей.
Та на початку серпня зв'язок із Сергієм зник. 9 числа Юлію набрав його рідний брат. Вона усе зрозуміла. Напередодні у селищі Зайцеве під Бахмутом її Сергій загинув.
Завжди хочеться думати, що трапилась якась величезна помилка, там що все може якось ще помінятись, хоча коли вже на руках його годинник, його хрестик та військовий квиток, вже розумієш, що помилки бути не може.
Рідне село Яблунька, що на Прикарпатті, герої зустрічало синьо-жовтим стягом. Люди вишикувалися уздовж дороги, аби віддати шану тому, хто першим з їхнього села пішов на війну і першому, хто загинув від рук російських загарбників. 21 жовтня Сергієві мало б виповнитись 38 років. У селі є гора, куди він завжди приносив прапор. Тепер це стане родинною традицією на честь їхнього загиблого героя. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Служба безпеки України закликає мешканців деокупованих населених пунктів фіксувати докази воєнних злочинів Росії. Передати їх правоохоронцям можна через гарячу лінію і месенджери. Нині слідчі СБУ збирають доказову базу, аби документувати і викривати кожне звірство російських окупантів.
Для нас важлива будь-яка деталь: фото та відеофіксація злочинів, техніка та фрагменти озброєння окупантів, свідчення про знущання та катування мирного населення, а також інформація про співпрацю колаборантів із загарбниками.
На його очах загарбники кинули молодому хлопцеві гранату за пазуху, попри знущання російських солдатів та навіть міну у власному авто. Бучанин Костянтин Гудаускас вижив сам і врятував понад 200 жителів Бучі з окупації. Після кількох місяців по звільненню Київщини історію Костянтина і усіх, кого він зміг евакуювати, вирішили екранізувати. Анонс до фільму «Буча» презентували в столиці. З прототипом головного героя майбутньої стрічки наша Вікторія Покатілова познайомилася особисто.
Нарядненько, щоб на душі було приємно, щоб я була гарна.
Ірина на інтерв'ю з нами спеціально вдягла нове вбрання. Каже, стала цінувати чистоту і комфорт після окупації в Бучі, де з чоловіком місяць жила в одному костюмі, без світла і води.
Божечки, наверное, бомжі виглядять краще, ніж ми, вонючі. У нас прильоти були у сусідів, касетні міни попали в двори, ракети Погоріли дома рядом. Перші виїзди це були тільки дітей вивозили. І коли цих дітей забирали у матерів, і вони у ботиночки, в чобітки клали їм свої адреси і телефони, щоб вони не загубились. Це був такий жах. І я сказала, що ні, я не поїду, хай забирають дітей.
У Києві на Ірину чекала її подруга, але дістатися столиці було неможливо. Не було машини, пального і ходили чутки. Місцевих окупанти розстрілюють на блокпостах. Та одного дня вона і чоловік вирішили ризикнути.
Моя подруга зв'язалася, приїхав чоловік з жінкою, представились і кажуть, ми приїхали за вами. Їхали ми, звісно, через блокпости в Рубіжовці. У нас стояв блокпост росіян. Вони нас зупинили, було дуже страшно. Вони нас зупинили, сказали, що ви везете, щоб нічого не то, викладайте. А другий стоїть і говорить, що ти їх спрашиваєш? Ти їм брось в багажник гранату, і ти узнаєш, що вони везуть. Все завмерло всередині. Але ні, вони нас пропустили, я молилася. І коли ми вже оце виїхали на блокпост наших українських, звісно, це було, ми і плакали.
Мы снова в путь, в дорогу. Если живой буду, я приеду за вами.
Говорите.
093.
Номер цього чоловіка Костянтина і фото його автівки під час окупації гуляли всіма фейсбук-групами Бучі. За дзвінком він приїздив і привозив продукти, а хто погоджувався, евакуйовував на свій страх і ризик. І так врятував понад 200 людей.
Все хорошо, все добре.
Спасибо, дорогой.
Я помню лицо кожної людини. Я ехал по дорозі, і шла сім'я. Чоловік, жінка і хлопчик. И я увидел, как сначала был выстрел в человека, потім в жінку. Хлопчик. Их убили за то, что они просто люди. Это история одного хлопчика, который допомогал мне, молодого украинца, которого убили на моих глазах. Ему просто закинули гранату за шиворот.
Ще 3 роки тому він приїхав з Казахстану до України, аби будувати тут бізнес. Та в день початку війни опинився у Бучі і ще не знав, що із бажанням врятувати інших сам ледь не загине.
В машину прилетела мина. Больше я ничего не пам'ятаю. Я очнулся уже во временном госпитале, куда меня принесли разведчики. И на мне не было пошкодження, мина не разорвалась. Вот. Но у меня была контузия.
Окупанти на блокпостах не раз погрожували його розстріляти, били і навіть роздягали. Але, каже Костянтин, він молився і на свій страх просив не чіпати його пасажирів. Щоразу щастило.
Об этом должен знать мир. Это свидетельство. Это свидетельство геноцида украинской нации.
Ця темна зала – це один зі столичних кінотеатрів. Сьогодні тут зібралися десятки глядачів. Серед них і відомі митці, і прості кияни, аби побачити історію Костянтина і порятунку понад 200 бучанців на великому екрані.
Дядя Костя, а ми же в безпеці?
А это грязь.
И мы здесь, чтобы очистить вас от этой грязи.
Побачити одну з реконструкцій сцен, які реально були в Бучі. Російські окупанти хотіли нав'язати правила гри і тим самим хотіли через вбивство залякати наших людей.
Режисер Станіслав Тіонов почув про бучанського героя, так стали називати Костянтина, від знайомого колеги-сценариста. Так народилася ідея створити художній фільм зі збірними історіями бучанців і Костянтина. Втім, нині готові лише тізер-анонс стрічки. Сам вихід фільму наступного року.
Як тільки погода буде та, яка нам потрібна, ми будемо починати зйомки. Я думаю, що це буде наприкінці року. Нам треба ще дозалучити частково міжнародні інвестиції, які ми хочемо залучати лише за кордону.
Це страшні відеоматеріали, які увійдуть ще не в одну документальну стрічку. Катували на очах тих людей, які сьогодні прийдуть на прем'єру.
Після всього спалахи камери інтерв'ю в колі зірок для самого Костянтина щось незвичне. Але він тут, аби популяризувати ще й добру справу. Просить підтримати фонд допомоги «Буча Хелп».
Треба відбудувати, треба сейчас згуртуватися, чтобы пережить это тяжелое время. Я, не будучи украинцем, горжусь тем, что я сейчас в Украине.
Вікторія Покатілова, Євген Задоя, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває. Ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!